Не будучи патріотом, ти не можеш стати націоналістом. Ми скорочуємося як нація. Ми це все бачимо на діпстейтах і так далі. У них же ж за царя готові померти кожен другий. Громадянин Російської Федерації десять років воює за Україну і за українські цінності.
Так що, є хороші росіяни?
За все треба боротися. Частина українців, україномовних у вишиванках, пливуть і тонуть в Тисі. Да, ми втратили Крим, частину Донбаса, але це не співмірно з тим, що ми можемо втратити, якщо ми втратимо взагалі державність.
Зважаючи на те, що багато хто з нас народився ще при Радянському Союзі, і багато хто там в побуті спілкувався російською, продовжує спілкуватися російською. Чи визначає те, якою мовою спілкується людина, українець, щоб взагалі так точну дефініцію зробити, чи визначає це його національну е, ідентичність і ідею?
Українець – це людина, яка співпереживає, являється в обоймі народу, нації, народності в Україні і співпереживає з її долею України як такої. Має відношення там до фронту, до роботи в тилу на фронт в інтересах, готовності стати захистити свою державу, там, сім'ю і так далі, надати допомогу людям в тилу там, і так далі. А його мовні питання, там, приналежність до він кримський татарин, там, грузин чи ще щось. Я бачив багато грузинів в війську, і вони більші українці часто, чим велика кількість українців, там, які ухиляються і пливуть через Тису і гинуть в Тисі по своїй натурі, тому що вони пішли захищати, хай навіть далеку для них країну, вони тут могли проживати, могли навіщати своїх родичів, там, які тут жили колись, ще щось. Але вони приїхали сюди і борються за цей народ, за її, за його успіх, за його е, незалежність. А частина українців, україномовних у вишиванках, пливуть і тонуть в Тисі. Ти не втечеш від життя, ну, воно тебе догоне так чи інакше. Да, хтось уйде там якихось питань там, сьогодні, але воно так чи інакше догоне. Я фаталіст по життю. <laughs> Я розумію, що е, це речі, які вони взаємопов'язані. І людина, яка розмовляє російською мовою і б'ється в окопі, вона має повне право називатися українцем. Мені дуже шкода, то, що Україна до сих пір не випрацювала простий алгоритм от надання просто громадянства держави особі, яка прийшла і воює в, в якомусь військовому підрозділі. У нас дуже багато перипетій за рахунок того, що кому давати вид на жительство, кому не давати, видавати громадянство, не видавати і так далі. Люди по десять років воюють, І не можуть отримати громадянство. Інші люди в тіктоках хвастаються корішками українського паспорта, знаходячись там рік-півтора в країні, не маючи відношення до оборони країни, до ще щось. Прийшло, просто приїхали навчатись. Ну, для мене дуже показовим є е, такий у нас Барсік Коловрат із Азова. В дві тисячі чотирнадцятому році доєднався, в роту розвідки потрапив, потім е, звільнився, був у мене в організації, почалась війна, був на київській кампанії, полетів в Маріуполь на вертольоті, отримав поранення, повернувся, реабілітувався, став стрій, поїхав в Бахмут, в Бахмуті отримав поранення, реабілітувався, <laughs> став стрій, неугомонний.
Неугомонний.
Людина російськомовна, громадянин Російської Федерації, десять років воює за Україну і за українські цінності, національні цінності, бореться за своїх соратників, побратимів і так далі.
Так що, є хороші росіяни?
Ну, виходить, да. Об'єктивно, да. Ті, які воюють за Україну, однозначно хороші росіяни. От, однозначно. Я буду сміятися перипетіям історії, якщо в якийсь момент життя маятник відійде в другу сторону, і центр в Києві буде домінувати над зруйнованою Москвою, Омском, і всі напрямки будуть йти не в Москву, а в Київ. І Київська церква буде там розказувати попам в Москві, як правильно службу на українській мові читати. Ну, знаєте, історія – це ж така річ, вона не прогнозована. От мені здавалося в свій час, що в тринадцятому році, що все вже, от Янукович точно серйозно довго, і це буде десятки років, і ну, в нього така узурпація влади відбулася. Люди приїжджали сюди от, боротися проти цього свавілля. І здавалося, що все вже кінець. Ну, типу, український народ уже нікуди не зможе, типу, вирватися з обіймів Російської імперії. Так було важко, дихати важко. І нічого, свобода рухів, пересуванню, можливості величезні для народу. Да, ми втратили Крим, частину Донбаса. Да, стало передумовою для повномасштабної війни. Але нічого не дається просто так. От за все треба боротися. Ми втратили дуже багато. І в територіях, і в людях, і в потужностях, мається на увазі промислових. Але це не співмірно з тим, що ми можемо втратити, якщо ми втратимо взагалі державність. Якщо ми просто віддамось противнику, він зайде, займе, поставить своїх керівників, і завтра ми будемо штурмувати Польщу, наприклад, чи Прибалтику. Апетити ж у агресора приходять під час удачі.
Це ж ми знаємо. Національна ідея говорить про те, що українська мова пріоритет, але не обмежує можливості будь українцем, будь за кого, кого завгодно. Грузин, який ледь розмовляє російською мовою, більший українець часто, ніж деякі українці, які в вишиванці розкрадають бюджети. Це життя. Тут немає єдиної формули, під яку можна загнати, і, і все буде ідеально.
Націоналізм і патріотизм. Це те саме, це складові однієї історії, чи це від чого?
Це похідні. Я думаю, от в моєму баченні це похідні. Патріотизм – це більш широке поняття, всеохоплююче, а націоналізм – це більше е, вузьке і цілеспрямоване. Патріотизм будується на любві до своєї держави без різниці. Жовто-синій колір, тризуб, е, е, там, історичні постаті і так далі. А націоналізм – це вже пожертва себе на, в інтересах цієї от любові. От патріотизм виховує націоналізм. Тобто, із патрі... не будучи патріотом, ти не можеш стати націоналістом. Тому що націоналіст так чи інакше жертвує чимось. Своїм життям, здоров'ям, часом і так далі. Патріоти всі. Гімн України встав, там, прочитав, заспівав, прослухав, в дев'ять ранку зупинився на вулиці. Ти вже патріот. В принципі, ти формально витримав. Приспустив жовто-синій прапор у себе там на домі до якоїсь національної там дати там, трагічної. Ти патріот. Ти втратив е, час на переїзди волонтерки, збору людей, там, ну, з людей там, допомоги там, і так далі, і відвезення. Ти вже ближче до націоналіста. Ти сів в окоп з автоматом, то ти вже націоналіст. І навіть ті люди, які не думають, що вони націоналісти, вони думають, що вони там будь-хто, вони десь на підсвідомості все одно націоналісти. Воно просто
Може, хтось подивиться це відео, і вони такі: о, я націоналіст.
нормально. Нам треба багато націоналістів в Україні, щоб стати національною країною. Тому що вона зможе визначити межі нашого успіху. Якщо ми будемо далі так котитися, як ми котимось зараз, то ми докотимось до безідейності, без якоїсь, без якогось бачення доктринального майбутнього, то ми докотимося до, до Росії.
Тож, якщо я правильно зрозумів, еволюційний шлях наш мав би бути такий, що спочатку усвідомити себе українцем, потім еволюціонувати в патріота, потім еволюціонувати в націоналіста.
Ну, по великому рахунку, так.
Десь. А де ми зараз? Наше суспільство?
Да. На рівні патріотизму. Особливо це проявляється, коли трапляється якась біда.
От, всі згадують, що вони патріоти. Ну, там, прилетіла ракета в Охматдит. Бац, всі патріот, патріотами стали.
Ну, скільки, скільки, скільки тривав ефект патріотизму від Охматдиту? Два тижні?
Ну, кілька днів. Я би сказав, кілька днів. А далі почали тендери на забудові, відбудові, там, не вникаю.
А потім патріотизм наш, він такий, е, виходить, так, щось сталося, клюнуло в одне місце, і ми такі, о, патріоти.
Да.
Потім цей патріотизм об'єдналися, щось там поробили, дуже багато було волонтерів, розбирали ці завали, і прям, ну, я...
Да. Об'єдналися. Потужно. Ну, відчувалося, да, духом.
Щось, щось було таке в повітрі, а потім воно знов десь так розвіюється. І ми можемо якось, щоб це був якийсь перманентний стан.
Українці, вони які є, з такими нам і жить. Ми не поміняємося. Це у нас в крові мільйонами років формувалося. І я переконаний, що з'явиться колись національний лідер, який поведе там вперед ці всі історії. Я думаю, він вже є. В моєму баченні, в моїй парадигмі. Просто про нього ще ніхто, ну або ніхто, а дуже, дуже мало людей знають. Ну, но тим не менше, це нас чекає попереду. Наша задача – тримати оборону, битись, перемагати на тих відрізках, де ми знаходимося, кожному віддаватись повністю на цю боротьбу.
А оці от шатання зрада перемога, зрада перемога, вона ж просто...
Це ж наша національна...
А, це, це, це знову ж таки туди, от, типу, хто є.
Це наша, це наша національна традиція. Типу, як в когось національна традиція там м'яч з одного села перенести в другу, в друге село через гору, от, то в нас національна традиція про зраду і про перемогу покричать. Я думаю, це добре, по, по одній простій причині, значить не пофігу. Ну, от, значить не все одно. Якщо люди про щось говорять і буде набагато гірше, коли сприйматиметься негативна річ, це ж вже привикли до цього. Ні, якщо типу, це коливає людей, бентежить когось, то значить це впливає на їхнє світосприйняття і воно не, не включається в їхню парадигму бачення справ, які мають відбуватися. Питання в тому, що чи буде еліта національно орієнтованою? Я все-таки оптиміст <clears throat> по своїй суті, ідеаліст по своїй натурі. І я переконаний, що ми дійдемо до того часу, коли, ну, і ще на моєму, на моїй пам'яті це ще буде, от, що ми досягнемо своєї національної країни, яка буде піклуватись в більшості випадків тими речами, про які ми говорили.
Ти е, другий командир Азову.
Да.
Азов дуже потужна структура, як і весь азовський рух загалом. А чому ти обрав далі е, займатися власне молоддю, а не продовжувати свою кар'єру у, в Азові або йти там на вищі шаблі, щоб якось міняти ситуацію у Збройних силах?
Ну, так склалася ситуація. В шістнадцятому році я передав командування Жоріну, другому СЕ, і, в принципі, насправді зараз не, не шкодую цьому. У дві тисячі п'ятнадцятому році з О З С П Азов тридцять п'ятдесят сім військової частини, ми ще формально називались полком, але фактично, юридично були окремим загоном спеціального призначення в полку тридцять п'ятдесят сім Маріупольський полк. Потім він став бригадою. При наявному штату там до, досягало дві тисячі сто, дві тисячі двісті чоловік, здається, що не помиляюсь. І нам обмежили можливість набору людей з інших підрозділів, там, переводів там, і так далі, добору і так далі. Тому там були складні процеси політичних рішень. Після другого Мінську почалось максимально збивання типа, активності на фронті, мінімізація там, вдалих, там, наприклад, там, штурмових дій там, чи унеможливлення будь-якого ведення вогню там, на цілих відрізках фронту. У нас сформувався як від Азову, Азовського руху, Андрій Іванович Білецький, наш лідер, ну, беззаперечний лідер, да, руху, став депутатом, і він потягнув сюди ряд людей, які вийшли в цивільний сектор і зайняли цивільно-політичною діяльністю. До двадцять другого року ми були тільки представлені тільки в Нацгвардії і тільки в структурі Ем Ве Ес. Все. В Збройних силах України ми навіть не розуміли і не орієнтувалися, що там відбувається. Так трапилося, що в двадцять другому році, ну теж треба розуміти стан справ в двадцять другому році, Маріуполь знаходиться на оборонних позиціях, там закопано, окопано. Перший день війни ніхто не думав, що буде трагедія в Маріуполі. Тобто прорвати лінію оборони досить важко. Дуже багато зараз відтинків фронту. Ну, вже не дуже багато, вже залишилось не так багато, але є ще відтинки фронту, де проходила лінія оборони ще за часів ООС. А в Маріуполі відбулося, ну, катастрофічна історія за рахунок того, що з перешейка Кримського пішли хвилі противника направо і наліво, взяли швидко Херсон, проскочили, перескочили Дніпро і пішли через Мелітополь на Приморський, на Бердянськ. І теж маршем, грубо кажучи, маршові колони досягли своєї цілі. Відповідно, Дистанцію, яку вони преодоліли за кілька днів, вона була занадто велика для того, щоб оцінювати це як можливим варіантом дій. Ну, коли вже в Мелітополі були там колони, то вже було зрозуміло, куди вони рухаються. Але в цей же час, за кілька днів під Києвом в Гостомелі висаджувався десант. І, грубо кажучи, всім бросать все, їхати в Маріуполь, ще не розуміючи, що він під загрозою в двадцять четвертого лютого, чи всім тягнуться в Київ захищати столицю, це було таке, так би мовити, важке рішення. В Маріуполі наші брати, побратими, можливість швидко стати в стрій, оформитись, отримати зброю. Тут невідома доля, яким чином ми будемо воювати, чим озброїмося, в який підрозділ впишемося, хто буде нашими командирами там, і так далі. І так трапилось, що перший місяць ми взагалі воювали без, ну, чуть більше місяця воювали без статусу. Тобто чисто на добровольчому духу, ну, да, на маршрутках, на пікапах, на автобусах Приватбанка, там, на виділених там підприємцями этих, Рено Сандеро.
На жовтих Богданах.
Ну, тобто автопарк був максимально різний, коли виїжджала група кудись там на Горенку чи на Мощун, це виглядало досить епатажно, я би так сказав. От. Ну і це, знову ж таки, давало е, нам шанс виживаємості по причині того, що е, ну, Збройні сили України, які займали, як правило, кругову оборону на своїх блокпостах, ну, вони бачили, як їздить противник на бронетехніки, на все. І коли їхала колона з жовтими Богданами, то вони розуміли, що це <laughs> ребята, які не несуть їм угрози. <clears throat> Можна було домовитися на блокпостах, щоб не, не, не участвувати в перестрілках. Якщо ти рандомно так просто зустрінеш європейця на вулиці і розкажеш два дня із лютого двадцять четвертого, двадцять другого року, то він скаже, ти мене обманюєш, так неможливо, цього не може бути.
Ну, розкажи якусь історію.
Хлопчина з, з батальйону матеріально-технічного забезпечення попадає в цю ситуацію на, на кадрах, де завалює граната, взривається, завалює, привалює тіпа, він це мотає, забігають і він їм дає бой. Трьох убиває, відстаює позицію. Ну, для звичайної людини сказати, ну, військовий, будучи пораненим, захистився, знищив там трьох штурмовиків противника. Для рандомної гражданської людини це, типа, ти що тут такого? Ну, типа, ну, це ж постійно. А для військового, який розуміє, що людина, яка в батальйоні матеріально-технічного забезпечення служить, не маючи ні досвіду, ні розуміння окопної війни, ні знання якогось там і так далі, яка прийшла там тижня три назад в Підрозділ, ну, образно говоря, там, може місяць, два, три, ну, от, буквально зелений, ще пороха не нюхавший. Він, ну, він красавчик.
Чому все-таки була створена Центурія?
Для захисту країни. Ну, по суті, ми взяли собі місію захист країни. А мета наша, от, глобальна, якщо брати концептуально, це велика Україна. Досягнення нашим народом, нашою нацією можливості називатися великою Україною. Великою не по територіальним признакам, тобто, а великою з точки зору впливу назовні. Нас цікавить загальне от, сприйняття от, організації наших соратників, побратимів, цікавить загальне сприйняття світу України. Тобто, якщо ми е, маємо вплив не тільки в країні, а поза її межами, е, можемо представити себе, да, на зовнішній арені не попрошайка, яка випрашує там два еф шістнадцять, а запропонує, ми можемо вирішити вашу проблему в Африці. Це ж геополітичні ігри, це зовсім інші історії.
Так а яка вона? От, от як пояснити національну ідею в, в, в контексті того, що ти говориш про презентацію України на світовій арені, щоб ми перестали бути попрошайками, щоб ми щось запропонували цьому світу?
Замисл взагалі організації – це об'єднання на, на платформі там, організації, об'єднання різних людей для творення нових кадрів для майбутнього. Це така більш гіперболізована історія, але вона має під собою задум того, що молоді сьогодні, хто там в чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять років, в них попереду важкий період часу. Вони повинні підготуватись до чогось. Що буде попереду? Ми ж не Ванга, правильно? Ми не можемо передбачити. Їх треба готувати максимально широко. Давати їм розуміння, що не попрацюєш, не поїси. Ну, образно говоря, да, там, що вони повинні навчатись, що вони повинні працювати, тренуватись, тренуватись не тільки фізично. Вони заходять в самий важкий час. Ми, як нація, ніколи не тікали від викликів. Що б не траплялось на нашому шляху, ми їх зустрічали достойно. І оці молоді люди повинні розуміти, що від їхнього е, кількісно ми вже не переіграємо противника, ми скорочуємося як нація. Е, ми повинні щось запропонувати таке назовні, щоб один до десяти вже рахувалось. Зараз ми рахуємося один до трьох. От там, до початку повномасштабної війни в Україні було сорок дев'ять мільйонів. В Росії було там сто двадцять чи сто тридцять мільйонів. Це один до трьох співвідношення. Якщо ті ж самі тенденції залишаться через десять-двадцять років, то для нашої молоді вже співвідношення буде не один до трьох і не один до п'яти, а один до десяти. Якщо ми хочемо залишитись українцями, українською нацією, то нам не можна зупинятися на там, сьогоденні там, чи завтрашньому дню.
Якщо я правильно зрозумів, українці мають усвідомити себе українцями.
Абсолютно вірно.
І і тоді буде втрачатися ця відсоток меншовартісних людей, які шукають на Заході чи на Сході, на кого рівняться. Ну, знову ж таки, ми подивимось на Росію, там ж це все організовано тотально і контрольовано, а в нас це ініціатива. І об'єми різні. У них же ж за царя готові померти кожен другий, типу, померти. А якщо дивитися на наш народ, то наш народ за царя помирати не собирається. Він готовий піти до останнього, до, до загибелі за якусь свою там національну ідею, яка нікому не може пояснитися. Вони кічаться тим, що вони готові померти, і реально йдуть, помирають, помирають пачками, і ми це бачимо кожен день, на кожному відтинку фронту вони реально помирають пачками. Отак, по одній дорозі може лежати батальйон розстріляний, і вони все одно будуть перти, по своїм трупам лізти. От для мене це був тоді такий злом розуміння свідомості війни, насправді.
В чому принципова різниця між їхньою юнармією і Центурією, якщо порівнювати? Я не хочу порівнювати, тому що це...
По суті, це наш ключовий опонент на поприщі боротьби за молодь. Це державна програма, в якій є заробітні плати, в якій є центральна вказівка через Міністерство освіти сприять цій історії, набору людей, навчанню людей і так далі, і так далі. І це розширення на мільйони людей, на мільйони дітей. І це мільйони дітей, які прокачуються ідеологічно, прокачуються фізично, тобто і вони проходять вишкіл, тренування вже в малі роки, в дитинстві. Вони знають, хто їхній противник. Якщо задати питання молодим людям на сьогоднішній день, з ким ви будете воювати через десять років, вони скажуть, ну, дай Бог, що ні з ким. А якщо задати такій же самій людині, такій же самій кількості людей в Росії, вони будуть сказати, хохла бить будемо. Ну, тобто, я впевнений в цьому на сто відсотків. Воно працює саме таким чином. І якщо Російська Федерація не знищиться, тобто не буде тотальної перемоги України, то ми цю історію перенесемо на майбутнє, і юнармія ця готується по повній програмі. Для е, Центурії це ініціатива, це дуже важ, важко підйомна річ. Це треба змотивувати людей, переконати людей, що це важливо, що їм треба це, щоб вони розуміли, що це треба. Е, ідейно запалити людину, тобто йому треба пояснити, навіщо це. Ну, досить складний процес. А так як ми нація мирна і не, не сильно трудолюбива, і не сильно бажаюча воювати, то ми розраховуємо на те, що от, от-от закінчиться, два-три тижні, два-три тижні, два-три тижні. І от у нас успіх Курської історії, да, скружив, типу, а, ну це типу, готуються переговори. Та ні, господа, <laughs> так не буває. Ну, тобто, по мановенню палички нічого не буває. Дуже доведеться багато ще попотіть для того, щоб дійти ще поки що тільки до переговорів.
А закінчення війни, воно лежатиме швидше за все в питанні знищення Російської Федерації як такової.
Як їм можливо знищити, в принципі?
Ну, як ж Радянський Союз знищився, як Союз. Тобто повиходили ж.
Ну, кажуть, що, що єдиний варіант – це розпад на якісь маленькі окремі.
Я теж це бачу. Я теж це бачу як розпад Російської Федерації на, на, на велику кількість невеликих шматків. Але це невигідно, наприклад, нашим західним партнерам. По одній простій причині. Це неконтрольовані можливості новостворених об'єктів, які матимуть доступ до ядерної зброї, які матимуть доступ до ресурсів, налагоджені зв'язки, є ієрархія, є розуміння, що там всім, всі всім управляють, домінують. Можна викачувати ресурси з Росії, давати їм гроші за це. Вона буде все це ретранслювати в ракети і там, озброєння. Тому
Ну, все-таки, якщо звузити політика, громадська діяльність чи військова справа, от що тобі зараз або військова справа?
військова справа. Поки війна йде, військова справа однозначно. Тобто, ну, немає іншого бачення. Військова справа однозначно при е, посильній допомозі е, молоді, тому що ми там черпаємо ресурси. Так чи інакше, маючи вплив на молодь, ми маємо вплив на велику кількість людей, і до нас в бригаду приходять люди з ідейними мотивами на службу, і дуже багато піхотинців насправді заходить з організації. І це, там, ну, це солідний приток кадрів.
А Азовський рух загалом – це не лише ж Азов, це не лише третя штурмова. Це і Кракен, дев'яносто восьма.
Далеко не і Кракен, і куча інших. Ну, знову ж таки, дев'яносто восьмий батальйон об'єднався з третьою штурмовою. Любарт, парні об'єдналися, зайшли батальйоном в Азов. В Кракені там теж багато людей стягувалось. ес ес о Азов Харків, такий був проект теж окремо. Ну і багато інших підрозділах, в різних підрозділах, там в ГУРі, там дуже багато наших побратимів в ер де ка, наприклад, із старих, типу, ще довоєнних, там, до повномасштабної війни, початку війни, людей, які не мали громадянства, вони пішли в російський добровольчий корпус. Підтримуються зв'язки, комунікації, там, і всі, по суті, одної ідеї, одного бачення.
Так, а що об'єднує усі, всі?
Ідея, бачення, світогляд. Це світогляд. Ми дуже сильно відрізняємося саме цим питанням.
У нас немає прописних істин, вони всі і так всім зрозумілі. Ти націоналіст, ну то, що я говорив, не патріот, а вже вища степень, націоналіст. Є розуміння, що в Азовському русі ця людина зайде і для нього не буде ніяких обмежень, бачення, там, світогляду і так далі. Ну, тобто це все базується на світоглядних питаннях.
Твій меседж отим українцям, от за, за ікс поколінь, які мають там вирости, тих українців, якими ти їх бачиш, от твій меседж зараз.
Работать, работать, ще раз работать. От не бояться роботи. Робота над собою, тренування, заняття – це все робота, це праця, труд. Це те, що робить людину, робить особистість. І тільки переважаючи свою лінь, домінуючи над своїми негативними факторами, сторонами, ти можеш себе примусити, дисциплінувати настільки, щоб примусити себе робити більше, от чуть-чуть більше, кожен день. Наше майбутнє покоління має забути про такі річ, як втрата часу в короткометражних роликах Інстаграма, Тіктока, Ютуба там і так далі, скролячи, да, екран, а закрити його, знайти в собі силу, відкласти, взяти книгу, піти на вулицю з друзями погуляти, піти на тренування, піти навчитися якійсь справі, піти попрацювати, здобути якийсь коефіцієнт доданої вартості там, і так далі, напрацювати оцю складову. Тому посил і меседж один. У нас багато <laughs> роботи попереду, тому треба їй всім працювати. Просто їбашить, як, як пропалую. Тоді в нас буде якась здвиг з мертвої точки. А так, якщо ми будемо лінитися і віддаватися своїм слабкостям, то, то ми залишимось там, де є, і нічого не змінимо. Работать.
Дякую за змістовну розмову.
Дякую тобі.